Стільки міфів навколо коучингу. Додивись це відео до кінця і поділись в коментарях, в які з цих міфів ти також віриш. Міф перший. Коуч – це психолог. Направду, коуч не лікує. Він лише допомагає діяти тут і зараз. Міф другий. Гарний коуч дає поради. Направду, ні. Гарний професійний коуч навпаки не дає порад. Натомість він допомагає тобі знайти твої власні рішення. Міф третій. Коучинг – це про мотивацію. Направду, мотивація триває декілька годин, а коучинг – це про глибоку, системну, сталу трансформацію. Міф четвертий. Коучинг – це балачки і розмови ні про що. Направду, unlocking коучинг – це науково обґрунтована, підтверджена, дієва технологія, яка завжди дає позитивні результати. Ну і міф п'ятий. Коучинг – це не для мене. Але якщо ти власник бізнесу, підприємець, керівник або просто людина, яка бажає більшого і хоче прориву, коучинг – це точно для тебе. Став плюс в коментарях, і я покажу тобі, як це працює вже на першій сесії.